Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати чебуреки з кабачків. Це неймовірно смачна страва. Для приготування чебуреків з кабачків нам потрібні такі інгредієнти: чотириста грамів кабачків, двісті п'ятдесят грамів фаршу, дві цибулини, одне яйце, три столових ложки сметани, сіль, перець за смаком, сто мілілітрів кефіру, сім столових ложок борошна. Всі інгредієнти, як завжди, будуть написані внизу під відео. Дві цибулини нарізаємо кубиками. В пательню наливаємо дві столових ложки олії, розігріваємо і всипаємо дві цибулини, нарізані кубиками. Мішаємо і смажимо до м'якості. Коли цибуля стане м'якою, відставляємо в сторону. Підсмажену цибулю висипаємо у фарш. Мішаємо. Фарш гарно треба перемішати. Перчимо, солимо до смаку. Ретельно перемішуємо і начинка готова. Кабачки миємо та обсушуємо, але якщо плоди молоді, очищати їх не потрібно. Натираємо кабачки на грубій терці. Натерті кабачки солимо, перчимо, додаємо три столових ложки сметани, додаємо кефір, одне яйце, мішаємо, додаємо борошно і ретельно перемішуємо. При бажанні додаємо куркуму, але це для кольору. Перемішуємо. На пательню наливаємо дві-три столових ложки олії, розігріваємо її, наложуємо два ополоники кабачкової маси, гарно розрівнюємо і зразу на одну половину викладаємо четверту частину начинки. Гарно виделкою розподіляємо. Другою половиною накладаємо на фарш. Робимо такий невеличкий собі чебурек. Поправляємо. Виделкою гарно зліплюємо кінчики, щоб він був схожий на чебурек. Смажимо з одної сторони, перевертаємо і смажимо з другої сторони. Так треба смажити, щоб всередині фарш приготовився. Смажимо на невеликому вогні.
Перевертаємо знову і смажимо. Дивіться, який він у нас гарний получається. Перевертаємо знову. І так пару раз треба перевернути чебурек. А зараз готовий чебурек забираємо на тацу, застелену паперовою серветкою. Все так само робимо з другим чебуреком. Виложуємо два ополоники тіста, розрівнюємо. На одну половину виложуємо начинку. Розрівнюємо за допомогою виделка. Смажимо. Другою половиною накриваємо начинку. Виделкою гарно зліплюємо кінчики чебурека. Перевертаємо. Перевертаємо пару раз. Можна ще накрити кришкою, так він скоріше приготується. Чебурек готовий, викладаємо його на тацу. Так само смажимо всі чебуреки. Ви тільки погляньте, які вони гарні. Чебуреки викладаю на тарілку, прикрашаю їх помідорами та листям базиліку. А зараз побачимо, які чебуреки всередині. Розрізаємо. І що ми бачимо? Начинка готова, соковита, скоринка кабачків хрустяща. А який запах в мене в квартирі, я не можу передати. Ви тільки погляньте, скільки начинки багато. А зараз будемо куштувати. Це неймовірно смачно. Я раджу, дорогі друзі, приготувати чебуреки з кабачків найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!